ПДВ, ТВА, коли його треба платити мікропідприємцям. Одна з найбільших переваг статусу мікропідприємця – це звільнення від ПДВ або ТВА, або вона називається franchise base de TVA. Це означає, що ви не нараховуєте його клієнтам і не можете повернути зі своїх покупок. Але це працює до певних порогів доходу. Станом на 2025 рік, якщо за попередній рік ваш дохід був нижчим за 85 тисяч євро для продажів товарів і 37 500 для послуг, то ви залишаєтесь без ПДВ ТВА. Але увага, небезпечна зона, якщо у вас дохід протягом року перевищить 93 500 тисяч євро для товарів або 41 250 тисяч євро для послуг, ви стаєте платником ПДВ ТВА з першого дня місяця, в якому сталося перевищення. Тоді вам доведеться отримати ПДВ номер ТВА і почати вказувати його в своїх рахунках. А якщо ви хочете не тільки розібратися в нюансах, а й отримати відеогайд, покрокову інструкцію відкриття мікропідприємця у Франції або персональну консультацію в Google Meet, посилання в профілі.